Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Здогадалися, хто це? Яка це пташка? Це ластівка. Сьогодні я розповім вам про гарну витончену пташку ластівку. Коли весна торкається своїм теплим подихом землі, з теплих країв повертаються ластівки. Це унікальні пташки, які оселяються в будь-яких місцях нашої планети. Не живуть вони лише там, де дуже холодно. Ластівки мають незвичну зовнішність, сині-чорні спинки, світло-сірі груди і живіт та хвіст, який роздвоєний і гострий. Ці невеличкі пташки добре літають. Більшу частину свого життя вони проводять у польоті, по землі вони ходять неохоче, навіть харчуються вони у русі. Ластівка має дуже хороший зір. Крихітну комаху вона побачить на віддаленій відстані, переслідує її, користуючись тільки боковим поглядом. Відпочивають пташки, сидячи на дахах чи проводах. Ластівки будують своє гніздечко із грязі і трави і можуть кілька років підряд прилітати на одне й те ж саме місце. Свої затишні будинки кріплять під дахами, на балконах, стінах будинку. Маленькі пташенята, які вилуплюються із яєць, цілий день тим і займаються, що відкривають свої дзьобики, вимагають корм у батьків. Тому батькам доводиться зранку до вечора шукати їжу своїм маленьким ластів'ятам, по черзі приносячи пташенятам різних комах, жучків, павучків та черв'ячків. З ластівками пов'язано багато прикмет. За їх поведінкою визначають погоду. Наприклад, якщо ластівки щебечуть, буде гарна сонячна погода. Якщо низько літають, буде дощ, а ранні ластівки на гарний та багатий врожай. Ще про ластівок існує дуже багато легенд, оповідань, загадок, казок. І сьогодні я вам пропоную намалювати цю чудову пташку. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у пальчикову гру, яка називається «Пташка мати». Для того, щоб зробити пташечку, ми з'єднаємо нахрест наші великі пальчики. Це буде голова пташки, а інші пальчики – це будуть її крила. Ну що, поїхали? Полетіла пташка мати малюкам жучків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці! Ну що, зараз зробіть це самостійно.
Ось таку пальчикову гімнастику ми з вами зробили. Тому для роботи, для малювання нам знадобиться, дивіться, аркуш паперу, пензлик, простий олівець, фарби чорна, жовта, коричнева, розведені фарби блакитного кольору розведена і розведена фарба рожевого кольору. Ми з вами вже знаємо, як розводити. Наприклад, рожеву ми можемо з'єднати білу фарбу і червону фарбу, і буде рожева фарба. Так само для блакитної фарби нам потрібна крапелька синьої фарби і біла фарба. Ще нам потрібна водичка і серветочки для того, щоб ми витирали пальчики, тому що ми сьогодні будемо малювати не тільки пензликом, а й пальчиками. Отже, покладіть листочок і уважно слухайте.
Малята, кладемо аркуш вертикально, відступаємо від правого нижнього куточка трішки до серединки і малюємо ось таку петелечку олівчиком.
Завиточок такий.
Це у нас майбутня ластівка.
Зрозуміли? Відступаємо трішки від правого куточка нижнього і малюємо ось таку, як петелечку, завиточок такий. Це в нас майбутня ластівка. Далі дивіться.
Тепер, дітки, зверху нашої петелечки будемо малювати голівку нашій ластівки. Ось таку дугу. Далі трішки відступаємо. Ось подивіться, де ми голівку малювали. І будемо малювати крильця.
Ось одне крило з лівої сторони намалювали.
Намалювали? І так само з правої сторони малюємо праве крило.
Тепер, дітки,
Подивіться, в нас є ліве крило, ось така дуга, бачите? Потім трішки нижче спускаємо олівчик і з'єднуємо нашу дугу. Це в нас буде крила. Це з лівої сторони одне крило і з правої сторони крило. Далі, подивіться, ми говорили з вами, що у ластівки животик білий. Тому дивіться, це наша ластівка. Потім отут, де ліве крило, трішки відступаємо, ось наше тулуб ластівки. І не посередині, а більш зліва малюємо дугу. Це в нас буде животик нашої ластівки. Так, продовжуємо. Потім, дітки, відкладаємо наш олівчик простий, беремо пензлик, намочуємо його в водичку. Не забуваємо, що ми витряхуємо водичку, щоб на пензлику було менше води. Вмокаємо у фарбу, набираємо чорну фарбу і обводимо нашу ластівку по контуру, там, де малювали олівчиком. Не спішимо. Так, добре. Далі, дивіться, ми зафарбовуємо нашу ластівку. Подивіться уважно, там, де ми з вами ось трішечки робили дугу для животика білого, там ми не зафарбовуємо. Ми зафарбовуємо всю ластівку, але залишаємо тільки білий животик. Так само ми і голівку чорним зафарбовуємо. Ми говорили, що ластівка, воно має такий темно-фіолетовий, темно-синій колір. Він навіть на чорний схожий. Тому ми взяли сьогодні чорний колір для ластівки. Але животик ми залишаємо білим. Далі миємо пензлик і набираємо жовту фарбу. І подивіться, ось уважно, ми будемо малювати маленький жовтий дзьобик нашій ластівці. Встигаєте? Добре, молодці, ходімо далі. Дивіться, далі ми з вами беремо, миємо пензлик і набираємо білу фарбу. Намалюємо око нашій ластівці.
Намалювали? Тепер, дітки, миємо знову нашого пензлика, набираємо коричневу фарбу і будемо малювати гілочки весняних дерев. Наче пташка у нас пролітає повз дерева, повз небо, тому ми малюємо гілочки. Дивіться, згадуйте, що гілочка ось починається. Спочатку йде широка, потім звужується. І ось такі тоненькі гілочки в неї. Ми малюємо, ось подивіться, там, де верхній куточок правий у нас, бачите, ось зверху малюємо. Потім намалюємо гілочку так само, спочатку широким, всім пензликом надавлюємо, а потім кінчиком пензлика ведемо ось тонесенькі наші гілочки. Ще можна, подивіться, з правої сторони, з лівої сторони намалювати так само гілочку. Спочатку надавлюємо на весь пензлик, а потім кінчиком пензлика малюємо. Якщо фарби не вистачає, то добираємо знову фарбу. Не спішіть, акуратно працюйте. Згадуйте, як ми тримаємо пензлик трьома пальчиками і акуратно малюємо. Далі, дітки, відкладаємо нашого пензлика, беремо нашу розведену фарбу рожевого кольору і ми будемо малювати квіти нашим гілочкам. Беремо пальчик, вмокаємо у нашу фарбу і ставимо ось такі відбитки пальчиків на гілочках. Можна ставити один біля одного, буде гарна пишна квіточка. Ось продовжуємо. Ось такий малюночок у мене вийшов. Далі, дітки, хто вже закінчив малювати квіти нашим гілочкам, беремо серветочку і витираємо наш пальчик. Далі ми набираємо блакитну фарбу і будемо малювати з вами хмаринки, наче наша ластівка високо в небо злетіла і кружляє між хмариночок літає. Так само ставимо відбитки пальчиків на листочку. Це будуть наші хмаринки. Ви можете фантазувати, ви можете якусь велику намалювати хмаринку або декілька маленьких хмариночок намалювати.
Ну що, діти, справилися? Ось така гарна ластівка в мене вийшла. Так, куди вона в мене летить? Або вгору вона в мене полетіла. Так, бачите? Ось така ластівка в мене вийшла, діти. Я чекаю на ваші малюнки, на ваші ластівки, на фотографії ваші. Дякую вам. До зустрічі, до побачення.